Їду зараз і бачу маленьку бабусечку, яка несе величезну торбину до пункту прийому, і вона ще не знає, що я вже зупинився для того, щоб ми разом з вами подарували їй позитивні емоції. Доброго вам здоров'ячка!
І вам так же, здравствуйте.
Здравствуйте! А я побачив, ви щось здаєте вторсировину, да?
Ну да.
А що, це скільки ви там виручили?
А навіть на пол хліба нема.
Баб... Що ви здавали, скажіть, будь ласка?
Як що? Пла- Пластик, баночки.
А як вас звати?
<laughs> Як бабушка Анна.
Ти мене... Мене звати Данило.
Да, дуже приємно, да.
Я хочу вам приємно зробити, ви не проти? Давайте ми з вами підемо в магазин і купимо вам, що вам потрібно.
Ой, Боже, що ж ви будете на мене тратитися?
Скільки вам років, скажіть, будь ласка?
О, лет, лет і пам'яті нет. вісімдесят шість з гаком.
О, ви така доросла дівчинка.
Да.
<laughs>
<laughs> Ой, Боже, та ні, мені не вдобно.
Невдобно красти, а робити добрі справи добре.
Да. А, да.
Згодні зі мною?
Ой, да. Вас Господь послав. А я думаю, є на пол хліба.
А?
Здам бутилок і куплю іще пол батона.
Тримайте.
Я з такою ніколи не хожу.
Да, ну сьогодні будете ходити. Прянички, давайте кидайте сюди.
Ага.
Так, печенька возьмемо. Водичку? Беріть, беріть, я ж кажу, вам сьогодні все можна. Цукерки вам можна?
Та можна, але ж вони дорогі.
Можна. Це трошечки такі, знаєте, м'ятні будуть.
Да.
Гляньте, отаку шоколадку.
Це дорога.
Ну нічого. Овсяночку возьмемо?
Да, я люблю таке.
Любите овсяночку?
Да.
Чорненький. А там, а там ви ще возьмете, добре?
А, да, да, дякую.
Йогурт любите?
Да ні, він дорогий.
Давайте ми візьмемо ось такого йогурту вам. І, і ось такого. Молочка візьмемо. Ось такий вам візьмемо творожок. Сметанку візьмемо.
О, Боже.
двадцять відсотків, щоб вона жирніша була.
А, а я беру сюди таку, як дешевлі.
Щоб вам... Ну, давайте сьогодні візьмемо трошки подорожче, добре? Візьмемо вам сирку. Сарделечки дитячі, класні. Вони тут без хімії, да, дівчат?
А,
Курочка копчена. Кетчуп ви любите? Велику упаковочку візьмемо вам, щоб надовше, да, хватило, да?
ні, хорош.
Філе візьмемо вам, да? Там вдома ж приготуєте щось.
А, сильно дорога.
Оселедець в цьому.
Це таке мені й не снилося.
Що вам там, може, по гігієні щось взяти?
Стиральний оцей подешевле, да.
Порошок стиральний. О, давайте і такий, і такий візьмемо, да? Огірочків, картопельки візьмемо, хай буде. Горошок і кукурузку вам, да? Буде. Майонеза взяти вам?
Тобто за сімнадцять, подешевле.
Та не, не, не треба нам подешевле. Зачем? Ну, хорошого візьмемо вам майонезу.
О, якраз горошок зроблю салат.
Давайте ще рис візьмемо вам. Оці?
Меленький я їх.
Все. А яєчки давайте ж візьмемо.
Та ні,
Чого ні? Як це ні? Давайте подивимось, там з яєчками все добре. Все добре. О, гляньте, ми ж сюди не даремно заїхали. Давайте бананчиків ще возьмемо.
Я їх ніколи не купляю.
Ну все, я вам куплю, добре?
Ой, щоб не забути, як вас звати, я Данік.
Данило мене звати.
Молитися, тільки буду жити на світі. Здоровенькі, щасливі, щоб Господь вас хранив на всіх путях Господніх і ваших сім'ї.
Молиться ще за хлопчиків наших.
А за хлопчиків я кожен день молюсь.
О. Ото ми, ми хлопчикам допомагаємо постійно.
Да. Тільки тут живу, я не брала ніколи коляску.
Без коляски не впоралися, тому ми з коляскою з вами.
Да. шістсот тридцять чотири гривні.
Дякую вам.
Ангела-хранителя вас, Данік.
Пані Аня, а скільки у вас пенсія?
П'ять.
П'ять тисяч.
Да. А за квартиру плачу три з половиною.
І залишається у вас скільки?
І по мусорках лажу кожен день. Це ж я з мусорки несла. Вчора зібрала там що, на тринадцять гривень здала. А що за тринадцять? Що за тринадцять можна купити?
Ну, я дуже радий, що я вас зустрів.
Слава Господу Богу, Данік, пусть Господь вас хранить. Такого мені ніхто. Хочу плакати, а не буду. Я потеряла троїх дітей.
А що трапилося?
Трагічно всі погибли. До зятя частний дом за Києвом, туди, до Мироновки. І вдвоєм почаділи, знаєте, отравленням угарним газом. Це сорок три роки назад. Потім втора дочечка з-, їхали з зятем з Крима, погибає на трасі. тридцять шість років їй було, Світочки. Ну, вони не їхали, а стояли на обочині. А з Києва їхав мужчина і збиває дочечку на смерть. А зять і до сих пор живой. Ну, вони мені не можуть нічого допомогти, тому що, Боже, сохрани.
Мабуть, взяв, мене послав Бог до вас.
Да, да, Данік Всевишній все бачить. Хочу плакати, так не буду.
Ну, не плачте, не плачте.
Третій мій синочок Саня. Чотири роки, як був психічно хворий з армії, дідовщина, був з дев'яносто п'ятого года на групі, на второй групі. Пішов погулять і не вернувся. Ми стали його шукати, міліцію кругом, розиски, знайшли тільки в морі. Похоронила. Троє діток.
Пані Анечка, я дуже радий, що я вас зустрів, і я знаю, що зараз я допоміг тому, хто дійсно цього потребує.
Да, да. Боже, Боже, а Господь все бачить.
Так, поїхали додому, підвезу вас.
Да. Я така в шокі. Це од радості.
Н- Ну, я сподіваюся, що у вас, да, шок, гарний шок.
<laughs> Од радості, Данік.
Ага. Так.
Ось тут.
Спасибочка.
Я дуже радий був і вас.
Храни Господь вас. Дай Бог щастя, здоров'я, довголіття вам, всім хлопцям. Буду молитися, скільки буду жити на білому світі.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую.
Да.
Приємно вам зробити приємно. В мене тут багато немає, але я вам от ще дам відкриточку таку.
Ой, Боже.
Ви там що треба собі купите.
І ще мама. Спасибо, Данечек, синочка.
І я радію, що вам трошки підняв настрій.
Куда я вже ж і спать не буду від волнения.
Обіймаю вас.
Да.
Давайте. Все, бережи, бережіть себе.
Спасибо, сыночка. Храни вас Господь.
Все, я побіг, да, бережіть себе.
Да. Счастливый путь.
Дуже важка доля у пані Анни. І я радію, що я її зустрів, що ми разом подарували їй посмішку, позитивні емоції. Я і надалі буду тримати зв'язок з нею. І єдине, як завжди, хочу додати: ставте лайк, робіть репост. І нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете долучитися до добрих справ нашої команди, посилання в шапці профілю. Обіймаю всіх.